Навіть от якщо сьогодні скажуть, там, все, війна закінчилась, війська виводять, вертатись нема куди. Тобто та місцевість, в мене дуже змішані відчуття з домівкою, тому що я розумію, що з одної сторони це то місце, де я виріс, а з другої сторони це місце, де був противник. Тобто я не можу усвідомити, що там хтось заходив в мій будинок, там, спав на моєму ліжку, чіпав мої особисті речі, які мені були важливими. У мене тепер до цього тільки є огида. Значить, по питанню передачі території там, в обмін на якісь умови, там, скажімо так, які нас будуть задовільняти, я не готовий сказати, тому що нема в мене стільки інформації для того, щоб дати аналіз саме цьому. Але з іншої сторони, я розумію, що це припинення воно буде тимчасовим. По попередньому досвіду ми вже бачимо, що противник швидше набирає обертів, набирає темпів саме мілітаризації, промисловості і так далі.